Привіт! Сьогодні ми вивчимо, як правильно подавати час польською мовою в офіційному та неофіційному стилях. Це важливо, оскільки в залежності від ситуації ми використовуємо різні формати для вказання часу. Почнемо від офіційного стилю. В офіційному стилі ми використовуємо двадцятичотиригодинний формат для зазначення часу, що є стандартом у багатьох офіційних документах і ситуаціях, наприклад, на роботі або на вокзалі. Наші основні правила. Ставимо питання «Która jest godzina» або «Która jest», тобто котра година, котра зараз. Хвилини не змінюємо. Наприклад, на годиннику в нас сьома п'ятнадцять, і ми кажемо «jest która siódma», тобто сьома, а п'ятнадцять хвилини ми не змінюємо, називають, називаємо так, як є. Jest siódma piętnaście. Наприклад, на годиннику шістнадцята двадцять. Jest która, jest szesnasta dwadzieścia. Увага! Коли ми називаємо години двадцять перша, двадцять друга, двадцять третя, двадцять четверта, ми змінюємо обидва числа польською мовою, щоб вони відповідали на питання «która». Наприклад, на годиннику двадцять перша. І ми не кажемо «jest двадцять перша», тільки ми кажемо дослівно двадцята перша. Jest двадцята перша. Так само двадцять друга тридцять. Jest двадцята друга тридцять. Неофіційний стиль. У неофіційному стилі ми використовуємо більш розмовний підхід, такий схожий на те, як ми говоримо про час у повсякденному житті. Отже, ставимо питання «Która jest godzina» або «Która jest», котра година або котра зараз. Три основні вирази, які ми використовуємо. Уявіть собі циферблат. Якщо ми говоримо про кількість хвилин до тридцятої хвилини, до половини, ми використовуємо конструкцію з прийменником «по» і ставимо питання «по której», по котрій годині. Наприклад, сьома п'ятнадцять. Ми кажемо «jest piętnaście po siódmej». Перш за все подаємо хвилини. А, тобто п'ятнадцять хвилин після котрої, після сьомої. Jest piętnaście po której, po siódmej. Якщо ми говоримо про половину до наступної години, ми використовуємо конструкцію в pół do której, в половину до котрої. Наприклад, о пів на дев'яту, тобто восьма тридцять. І ми кажемо а jest w pół do której, jest w pół do dziewiątej, в пів на дев'яту.
Якщо ми говоримо про другу половину циферблату після тридцятої хвилини, ми використовуємо конструкцію з прийменником «за» і ставимо питання «за która». Тобто, наприклад, у нас на годиннику сімнадцята п'ятдесят п'ять, і ми хочемо сказати за п'ять хвилин шоста. Ми кажемо jest za pięć która, za pięć szóste. Отже, у офіційному стилі використовуємо двадцятичотирьохгодинний формат і не змінюємо хвилини. У неофіційному стилі використовуємо вирази по której, w pół do której і за która для зручного та швидкого вираження часу в розмові. До зустрічі в наступному відео!